У нас двадцять третє дванадцяте двадцять п'ятий рік. Засідання нашої комісії. Відсутні два члени комісії. От, на розгляд комісії виноситься таке питання про орієнтовний план роботи Крупецької сільської ради Дубенського району Рівненської області на двадцять шостий рік. Роз'яснити дане питання надаємо секретарю сільської, сільської ради. Будь ласка, Раїсі Хом'як.
Раїсі Хом'як. Шановні депутати, ми де зараз об одинадцятій буде відбудеться засідання сесії сільської ради. І питання постійної комісії з питань регламенту і депутатської етики виносять тільки єдине про організа... про орієнтовний план роботи Крупецької сільської ради, як сказав голова комісії, головуючий точніше, на дві тисячі двадцять шостий рік. Ніяких змін особливих таких немає в попередньому рішенні минулого року, яке планувалося на двадцять п'ятий рік. Зміни у плані роботи будуть проводитися щокварталу з питань бюджету, з питань соціально-економічного розвитку, інших питань, земельних питань вносяться зміни. А так, щокварталу розбите питання – це підсумки роботи за виконання програм, які були затверджені на двадцять шостий — двадцять дев'ятий роки, але виконувалися в дві тисячі двадцять п'ятому році. Звіту, звітувати будуть відділи, служби наші, управління освіти, це теж заплановане на кожний квартал. Будуть звітувати так само і постійні комісії про свою роботу. Підсумки будуть проводитися як з питань бюджету, з кожного кварталу виконання плану бюджету на двадцять шостий рік. Ну і мається на увазі, життя покаже, як ми будемо працювати в двадцять шостому році, би Бог дав спокій, здоров'я і мир нашій державі. Ми тоді будемо, сільська рада буде планувати як додаток до, до основного питання. Це є орієнтовний план роботи. І ми його будемо слухати на засіданні сесії. Пропонується погодити.
Погодити? Так.
Голосуйте, як голосування не приймати.
Погоджуємо? Погоджуємо. Одноголосно.
Хто за? Дякую. Засідання комісії закінчено.
Дякуємо за засідання комісії. До побачення. Гарного.